Good morning, my dear pupils. Доброго ранку, мої дорогі учні. Сьогодні я пропоную вам разом опанувати діагностувальну роботу під номером 5 My Fly High Diary 5, яка знаходиться на сторінках 66-67. Сьогодні на нас чекає дуже багато цікавих креативних завдань. І серед них, подивіться, перше завдання, яке має назву Color – розмалюй. Але це не просто розмалювати, а тим кольором, який нас просить це зробити автор. А саме блакитним кольором animals – тварини. Все, що відноситься до першої медичної допомоги або англійською first aid. Запам'ятайте, first aid – це перша медична допомога. Це буде червоний red color, green color numbers, числа зелені. Ну і все, що відноситься до їжі, буде yellow, жовтим. І так, подивіться, перед нами чимало слів, да, і все, хтось каже, що вони у вигляді рибок, хтось каже, що у вигляді листочків, але коли ви розмалюєте це повністю, буде виглядати пречудово. І так, наприклад, да, animals ми знаємо, що буде blue color, блакитний колір, і ось mouse вам автор вже підказує, мишка. Так, і далі ви знаходитесь. Я бачу вже rhino, носорога, да? Я також бачу frog, лягушечку, ось вона збоку в нас. У нас тут є лисичка fox, подивіться, діти, да? Все це розмальовуємо блакитним кольором. Ну і ще не все. Ага, ось і giraffe. Ага, у нас 5 тваринок, діти. Далі в нас first aid, все, що відноситься до першої медичної допомоги. А саме ambulance, навіть камера навела на це слово. Так, ми пам'ятаємо слово лейкопластир або, ось подивіться, лейкопластир або бинт, або перев'язка – це bandage. Bandage. Ну і також відноситься до цієї лексики поруч з bandage слово nurse, медсестра. Так? Все, що відноситься до зеленого кольору, це числівнички. Подивіться, які числівники ми бачимо. Ось, наприклад, біля мишки в нас 80, 80, так, бачимо. Далі в нас іде 72, 72, ага, бачу. 64, 64, так. Давайте дивимось далі, що в нас є. Ага, 39, 39 і 100, 100, одна сотня. Ну і завершуємо все це їжею. Food. Food – це їжа. І ви вже, вам не важко здогадатися, які слова залишилось, а саме grapes, chocolate, strawberries, і це буде yellow color. Ось таке цікаве завдання, діти його дуже люблять. У вправі номер 2, подивіться, у нас ступінь порівняння. І так, дивимось.
Ще раз хочу нагадати, що коли в нас вищий ступінь порівняння, то це ми щось з чимось або когось з кимось порівнюємо, і нам в цьому допомагає слово than, чим. Наприклад, girls are дівчата і два прикметнички, да, у ступені порівняльному стоять. Це старші або молодші за жінок. Ну, звичайно, younger than women. Другий прикметничок ми обведемо. Далі, a month is місяць. Довше року чи коротший за рік? Місяць коротший за рік, дорогі друзі, звичайно. Shorter, shorter than a year. Далі, друзі, giraffes are, жирафи, taller або shorter than rhinos. Вони вищі за носорогів чи нижчі? Ну, звичайно, вищі, taller, вони у нас височенькі. Summer. Summer is colder або summer is hotter than winter. Ну, звичайно, hotter, гарячіша за зиму, тепліша. І останнє, hippos are fatter або hippos are thinner than wolves. Наші такі кумедні гіпопотамчики, вони товщі за вовченят чи тонші? Звичайно, товщі. Угу, кумедні. У вправі номер 3, друзі, подивіться, нам треба вставити was або wasn't, were або weren't. Але не просто вставити, а подивитися на цих класних, веселих, кумедних таких героїв-піратів. Да? Подивіться, у нас є Зепо, клоун, да? У нас є Пампа. Вони мені навіть більше схожі не на клоунів, а на якихось піратів, не знаю чому. Коко і ось цей маленький, ну, цей точно схожий на клоуна з таким носиком, да? І перше. А ось ці два мені якісь такі не дуже такі прям схожі на клоунів. Але, і так, поїхали. There were four clowns. Було чотири клоуна. Зепо, Коко, Пампа, Лені. Хто в нас найменший? Ну, я думаю, що не важко здогадатися, що це Ленні. Скажіть мені, будь ласка, Ленні відповідає на питання хто? Він. Якщо він, а англійською це he, я вставляю was. Lenny was the smallest. Ленні був, was перекладається як був, найменшим. Подивіться на ступінь порівняння, тут вищий ступінь, найвищий, вибачте, найвищий ступінь. Коко and Зепо. І так їх вже двоє. Вони відповідають на яке питання?
Коко and Зепо. Хто? Вони. Англійською they. Коли they, нам was вже не потрібен. Нам потрібна форма were. Да? Ось ми бачимо, нас автор просив поставити або were, або weren't. Ну і тепер нам треба подивитися кінець речення. Написано, діти, the shortest, найменші. Давайте подивимось. Зепо and Коко. Вони в нас найменші чи не найменші? Ну, звичайно, не найменші, тому що в нас найменшого зросту це в нас Лені. Поставимо тут weren't, діти, weren't. Не є найменшими. Пампа. Пампа, подивіться, ось такий він найбільший, да, такий клоун плотненький, да, <laughs> чи маленький. І, звичайно, ми не можемо сказати, що він є найтоншим, найхудішим, найстрункішим. Якщо він не є, то ми скажемо wasn't. Пампа wasn't the thinnest. Пампа не був найхудішим. Ленні. А Ленні, діти, подивіться, у нас який? Так? Він у нас точно не найтовщий, да? Він такий собі малесенький, але не товстий. Lenny wasn't the fattest. Ленні не був найплотнішим, найтовщим. Ну і останній Зеппо, і далі йде the tallest. Ми подивимося з вами зараз і можемо впевнено сказати, що найвищим за зростом був Зеппо. І ось тут ми поставимо was. Ну що, вміємо розповідати про людей в минулому часі. А тепер уважно слухаємо мене і єднаємо імена людей Анна, Бетті, Caroline and Denise and Еллі. Анна в нас, діти, зараз ви почуєте, куди пішла, і здогадаєтесь, вірніше, скажете мені, чи правильно автор з'єднав Анну з клоуном. Where was Anna yesterday? She was at the circus. Де в нас Анна була? В цирку, правильно. І абсолютно вірно автор з'єднав з клоуном 1C. Слухаємо далі. Мова буде йти про Бетті. Where was Betty yesterday? She was at the playground. Так, абсолютно правильно. 2D, playground. Бачимо swing and slide. Caroline and Denise. Where were Caroline and Denise yesterday? They were at the swimming pool.
Неважко здогадатися, що це відповідь B. Where was Ellie yesterday? Ну і, звичайно, ви вже здогадалися, що вона у нас була at the cinema. She was at the cinema. Бачите? Квиток коштував 8 euros, 8 євро. Сеанс трошки пізно був у 9 годині вечора, але все ж таки ось і назва кінотеатру Cinestar. Ось так. Ну і далі у вас є завдання, яке ви можете зробити, наприклад, заохочивши батьків або братиків, сестричок, друзів, і запитати ці питання ось таким чином. Was she at the cinema? No, she wasn't. Was she at the circus? Yes, she was. Was it Anna? Yes, it was. Тобто ви вже знаєте, хто куди ходив, і можете запитувати. Не забувайте, що коли в нас двоє людей, це they, і буде форма were. Наприклад, were they at the playground? Вони були, наприклад, якщо мова йде про Caroline and Denise, на дитячому майданчику? No, they weren't. Далі ви можете ще перепитати: Were they at the cinema? No, they weren't. Were they at the swimming pool? Yes, they were. І таким чином відпрацювати питальну та заперечну форму. Вправа номер 5 про вас. Ви такі вправи дуже любите. Тут треба дати відповідь, але не тільки тут про вас, тут ще й про батьків, і про погоду, про друзів. Поїхали. Were you at school on Sunday? Ти був у школі в неділю? Ну, ми не ходимо до школи по вихідним, правда, діти? І, звичайно, тут кожен з вас напише "No, I wasn't". Не забуваємо після no чи yes ставити кому. No, I wasn't. Was your mom at home last night? Минулим вечором мама була вдома? Ну, звичайно, yes, she was. Угу. Ну, наприклад, якщо у мами не було у когось вечора вдома, то той може написати "No, she wasn't". Was your dad on holiday last month? Твій татусь був на відпочинку минулого місяця? Якщо був, ви відповідаєте "Yes, he was". Якщо ні, "No, he wasn't". Was it sunny yesterday? Вчора було сонячно? Було, наприклад, ви скажете "Yes, it was". Ну, хто вважає, що не було, напише "No, it wasn't". Were your friends at the park yesterday? Твої друзі вчора були в парку? Якщо ваші друзі були в парку вчора, ви напишете "Yes, they were". Якщо ні, "No, they weren't". Не пишіть "я не знаю", пишіть форму, ну, як ви вважаєте, просто тут не якщо навіть ви не знаєте, напишіть там "не були", "No, they weren't". Це що стосується вправи 5. Далі, як завжди, на нас чекає <laughs> цього тижня очного, який буде, Погодне колесо, weather chart, я його називаю так, або таблиця погоди, як хочете, так і називайте. Що ви будете робити? Ви будете, мої друзі, робити 7 днів тижня. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday і Sunday. До речі, в більшості країн тиждень, бачите, в них календар не починається з неділі. Тому не звертайте уваги. Ми зазвичай вважаємо, о, понеділок, новий тиждень і поїхали. То можете сміливо починати з Monday і закінчувати Sunday. Ви намалюєте на А4 або ватмані, або альбомному листочку красиво за взірцем. Ось так боксики, бачите, три боксика. У першому зліва буде день тижня, потім намалюєте, яка погода, можна видумувати, можна фантазувати, можна креативити. Я тільки за. Тому що якщо всі 7 днів тижня будуть сірі, туманні, я не знаю, такі холодні, то це не цікаво. Щось придумайте, ось так, як, наприклад, за взірцем. It was hot and sunny. Далі намалювали дощик, it was rainy. Намалювали сніжок, it was snowy, it was windy, да, it was cloudy, it was sunny і так далі. Ось навіть ось тут, бачите, it was windy і так далі. Дуже красиво це виглядає, якщо гарно розмалювати. Хтось любить аплікацію робити, хтось малювати від руки, але ви не просто ж малюєте мені сонечко та хмаринки, ви ще поруч пишете. І все це в якій формі? It was, it was, it was. Бачите? Наша тема. І ми з вами, як завжди, зробимо фото звіт, сфотографуємося, покажемо школі, колегам, адміністрації, які ми розумнички. Да? І батькам потім, звичайно, ми також надішлемо в групу фотографії. І так, ваша таблиця погоди або колесо погоди, як хочете, можна зробити це у вигляді колеса, теж дуже круто буде виглядати. Тепер, що стосується диктанту, то очного тижня, так, дивіться, друзі, зараз ми писатимемо числівники від 30 до 100. Ми не треба слова 19-20 року вчити, їх треба знати, звичайно, але вчити не треба. А від 30 до 100 ми пишемо. Зазвичай ми це робимо по вівторкам, але вже як Бог дасть, може напишемо і у понеділок. Подивимось. Це не важко, вчаться дуже легко. І так, проєктна робота Weather Chart, так можете і назвати її, або таблиця погоди, колесо погоди. Я не знаю, як ви будете робити. Можна в вигляді, я ще раз кажу, колеса, можна у вигляді таблиці. З урахуванням всіх днів тижня, погоди і текстиком. Ось так. Ну і вчіть потрошечку числівники. Ось так. А сьогодні ми опанували діагностувальну роботу.
Під номером 5 в Pupils Book. Сподіваюся, що вам сподобались деякі вправи, особливо перша, так? Ну і зараз ви можете починати робити прекрасну роботу Weather Chart. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі, мої любі друзі. Goodbye!